Ранок 19 вересня. Вася їсть. Вже проголодався. Їж. Це свої. Це нормальний хлопець. Він тебе не буде ображати. То теж годують котиків. Їж, Вася. Їж, Вася, зараз ще піду подивлюся, чи є там бандитка. Ось і Маша. Маша їсть. Давай їж, їж давай. Що таке? Їсть. Маша їсть. Всі їдять. Все у нас добре. Вася, швидко ж ти наївся. Швидко. Вже не хоче. Вже не хоче. За мною, як собачка ходить. Куди я, туди і Вася, да? Куди я, туди і Вася. Ходить, як собачка за мною. Будеш мене жити зимою, а, Вася? Будеш мене жити зимою? Ми його помиємо, я його заберу, коли буде холодно. Знову буде жити зимою у мене. Так, Вася? Васюня. Ну що, Васюня? До побачення. Ще вдень, може, вийду. Побачимося. Пока.
Наш сонячний зайчик Веснянка вже на райдузі з мамою Жужею. Але тут залишився кредит за його дороговартісне лікування, і нам треба ще дозібрати 2000 гривень, щоб закрити цей борг. Щиро дякуємо всім за допомогу.